Вітаємо! В ефірі новини на радіо СумДУ
У студії Анна Шпурік
та Артем Король. Сьогодні у випуску. СумДУ – перший український університет в онлайн-лабораторії «Лабстер».
Молодим вченим СумДУ призначено стипендії.
Студенти СумДУ зустрілися віч-на-віч з ректором.
СумДУ підписав угоду про співпрацю з телекомпанією Ес Те Ес.
Про ці та інші події університету далі у випуску. СумДУ – перший український університет в онлайн-лабораторії «Лабстер». Світовий сервіс для віртуальних лабораторій та інтерактивної науки «Лабстер» надав доступ до своєї освітньої платформи всім навчальним закладам України. Сумський державний університет першим почав використовувати інтерактивні курси цієї платформи. Загалом підтримка цього сервісу дозволить понад чотирьом з половиною мільйонам студентів в Україні долучитися до інтерактивних наукових онлайн-програм та використовувати віртуальні симуляції «Лабстер» протягом року. Для нас велика честь надавати повну підтримку українським викладачам і студентам, які продовжують навчання, незважаючи на складні обставини, в яких живуть, зазначив співзасновник і генеральний директор «Лабстер» Майкл Бодекер Дженсен.
Молодим вченим СумДУ призначено стипендії. Постановою Комітету з державних премій України в галузі науки і техніки призначено стипендії Кабінету міністрів України для молодих вчених з листопада дві тисячі двадцять другого року. Зокрема, стипендіатами стали десять представників нашого університету. Бондаренко Ольга, Навчально-науковий інститут права, Височна Аліна, Навчально-науковий інститут бізнесу, економіки і менеджменту, Москаленко В'ячеслав, факультет електроніки та інформаційних технологій, Назаров Микола, факультет іноземної філології та соціальних комунікацій, Острога Руслан, факультет технічних систем та енергоефективних технологій, Самусевич Ярина, Навчально-науковий інститут бізнесу, економіки і менеджменту, Сікора Владислав, Навчально-науковий медичний інститут, Скиданенко Максим, факультет технічних систем та енергоефективних технологій, Тютюнник Інна, Навчально-науковий інститут бізнесу, економіки і менеджменту, Уткіна Марина, Навчально-науковий інститут права. Загалом призначено триста дванадцять стипендій для молодих вчених. За їхньою кількістю СумДУ ділить третю-четверту позиції серед усіх закладів вищої освіти України. Щиро вітаємо молодих вчених та бажаємо подальших наукових здобутків.
Студенти СумДУ зустрілися віч-навіч з ректором. Традиційну зустріч організували студентське самоврядування спільно з адміністрацією закладу. Мета діалогу ректорату зі здобувачами освіти – обговорення актуальних питань, які турбують студентів, пошук шляхів їхнього вирішення. Питання ректору СумДУ та іншим представникам адміністрації можна було поставити через Google форму протягом тижня, а також безпосередньо під час зустрічі в онлайн режимі. Модерував захід виконуючий обов'язки студентського ректора СумДУ Кирило Балаценко. Учасники обговорили теми онлайн та офлайн навчання, особливості складання розкладу, вибіркові дисципліни, ремонт і опалення в студмістечку. Традиційний захід віч-навіч із ректором далеко не єдиний інструмент побудови конструктивного діалогу між адміністрацією СумДУ та студентством. Зокрема, голова вченої ради та ради з якості університету Анатолій Васильєв акцентував увагу на необхідності брати активну участь в опитуваннях, які періодично проводяться університетом, оскільки саме вони є однією з ключових ланок у системі формування якості освіти в СумДУ.
СумДУ підписав угоду про співпрацю з телекомпанією Ес Те Ес. Основною метою є поглиблення співпраці в освітніх, наукових та практичних проєктах. Крім того, підготовка професійних кадрів у сфері телевізійної та мультимедійної журналістики задля розвитку медійного простору Сумщини й України та інформаційного захисту національних інтересів української держави. Реалізація угоди передбачає, зокрема, організацію творчих гуртків, проведення практичних занять і консультацій для студентів та аспірантів кафедри журналістики та філології. СумДУ – єдиний в регіоні заклад вищої освіти, який готує журналістів. І для нас є дуже важливою взаємодія із такими потужними компаніями, як Ес Те Ес. Ми разом тримаємо інформаційний фронт, і сьогоднішній захід є новим етапом нашої співпраці на благо України, зазначив ректор СумДУ Василь Карпуша. Складні часи потребують спільних зусиль, і мені дуже приємно, що СумДУ – університет, який входить у топ п'ятсот університетів світу, наш партнер. Нам є чого навчити вас, а вам є чого навчити нас. Я переконана, що спільними зусиллями, нашою великою громадою, ми зуміємо відстояти інформаційний фронт і зробити все для перемоги, підкреслила директорка телекомпанії Ес Те Ес Любов Карпенко.
Представники СумДУ беруть участь у волонтерському проєкті від Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Викладачі фізичні терапевти приєдналися до проєкту «Швидкий доступ до допоміжних технологій для внутрішньо переміщених осіб в Україні» як ментори з розподілення допоміжних засобів реабілітації. Із вісімнадцяти фахівців із реабілітації троє представляють кафедру фізичної терапії, ерготерапії та спортивної медицини СумДУ, доцент Дмитро Воропаєв, асистенти Любов Томин та Олександр Степаненко. У рамках програми вони пройшли двадцятигодинний курс підготовки ВООЗ із асистивних технологій, отримали відповідні сертифікати міжнародного зразка. Внаслідок військової агресії тисячі жителів області потребують повноцінної фізичної реабілітації та заходів із соціалізації. Їх мають здійснювати за умов належного забезпечення допоміжними засобами після консультацій підготовлених фахівців. Цей проєкт націлений саме на забезпечення широких верств населення коштовним інвентарем і доступність висококваліфікованої консультативної допомоги з фізичної терапії.
Вокалісти СумДУ виступили на міжнародному фестивалі конкурсі мистецтв «Лиманські зорі». Представники університету змагалися в номінації «Естрадний вокал». Сольні виступи представили студентка навчально-наукового інституту права Даліла Бондхас та студентка навчально-наукового інституту бізнесу, економіки та менеджменту Катерина Славгородська. Дівчата стали лауреатами другого ступеня. Дипломами першого ступеня були нагороджені народний вокальний ансамбль «Сузір'я», керівник Ірина Соколова, який представляв відокремлений структурний підрозділ Шосткинський фаховий коледж імені Івана Кожедуба та вокальна студія СумДУ, керівник Ольга Бондаренко. Журі конкурсу нагородило колектив і керівника вокальної студії СумДУ спеціальним дипломом за відданість справі. Вітаємо наших студентів і бажаємо їм нових перемог на мистецькому фронті.
Ви слухали новини на радіо СумДУ
У студії працювали Анна Шпурік До зустрічі у наступних ефірах.
і Артем Король.